Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сама моя нелюбимая рубрика «Замена лифта». Така у нас 4 поверха ліфт старий. Будемо ставити сюди повністю все, вирізаємо і закидаємо новий. Зараз зачалили ми вже тірик. Під противовес поставили, обріжемо там троса, витягнемо і будемо собі кататися, вирізати. Так як у нас ще ліфт нам сюди не привезли, сьогодні у нас середа, ми плануємо десь його на понеділок. Будемо все вирізати, окрім кабінних направ. А там все зараз ще більш детально все вирішимо, як нам краще зробити. Тому що ще у нас ліфта нема, ми хотіли зразу, щоб не городити тут настіл, а провісити шахту. Тобто нам треба кронштейн, щоб ми тут бахнули його, провісили шахту і потім зверху вниз можна провісити, стальки спустити і вирізати. Обрізана у нас троса. Зараз болгарочки у нас світильники. Зараз поставимо його. Обріжемо троса, по одному повитягуємо, щоб їх не було, щоб у нас кабіна їздила вверх-вниз. Світильник поставив, тепер мерехтить. Троса у нас обрізана. Шукали ми, що поставити під противовагу. О, пообрізали. Направо противовеса подел уже подставили. Что мы? Уже на пульту мы катаемся. Все, можем на противага. У нас не доїжджає кабіна, щоб точно. Трошки там стропа металлическая, тут добавилось. І ми можемо собі тепер працювати. Ми лениві, не захотіли, щоб ставити на стіл городити для провески. Попробуємо, в крайнем случае розберемо купе. Якщо ми до понеділка, як ми там будемо встигати. І лестница у нас є розкладна. І з лестниці попробуємо провісити. Ну, щось будемо думати по ходу. Так як ми не часто цим займаємось. За 8 років це, мабуть, п'ятий мій монтаж. П'ятиповерховий ліфт, 16, 9, 4 і це також 4. Ну, зато, знаєте, коли на вулиці там мінус 15-20, я в футболці просто в робі, то можна і заміну зробити.
Вирізали ми в шахті, забираємо світильник зараз приямок. Що у нас получилось? Вот так. Через один даже ми кронштейни ще два обрізали. Кабіни направо. Граник залишили все, то хай ще побуде. Вирізали де плафони. Скидаємо туди весь метал. Це ще їхній геморой, що по акту передачі його треба передати, щоб генподрядчик прийняв, потім передав. Чи є це все обладнання, бо тут реконструкція, заміна. Це все довго і скучно. Противага стоїть, спускаємося вниз, там повирізаємо. Зараз подиму кабіну і будемо там вирізати. Так, тут накидано все. Потом на первый этаж спустим, выгрузим. Хай передають по актам. Що у нас по приямку? Тут по мелочам повирізали, поскидали, викидати поки не будемо. Тут, оказується, було колись 5 поверхів. Це ще двері були даже. Ну, воно видно і по противагі. Тільки беру в сторону, що вона десь метр заїжджала в воду. Наверное, затаплювала їх підвал, мінус перший поверх. Так воно видно. І вони заложили його і зробили, щоб тут було 4 поверхи. Бо тумба так шатається. Можна зацепити за кабіну і витягнути її. Ми побачимо, що ми будемо робити, як ми це зробимо. Де у нас процес? Купив, взагалі хорошо розібралось. Півгодинки і нема. Обрізали ми розкусину одну. Зараз будемо розбирати противагу, знімати груза. Положили вон два уголка, щоб не на землю, щоб проще було подимати потім. І будемо розбирати. Пол так і залишиться, будемо їздити. Це подумали, що у нас може не стане тут пешка, що буде нам воно заважати. Ну, будемо вже по факту. Поки у нас задача розібрати противагу. Закончили ми на сьогодні наш демонтаж. Знаєте, це хоч демонтаж, но хорошо, що немає шприцов, приямок був чистий. І ще плюс у нас є один ліфт.
яким ми користуємося. Цей навіть з моменту монтажу і не запускався. Три їх тут. В машинному відділенні три. І тут три. Розібрали ми противагу. Приямок уже сьогодні не захотіла лізти, будемо збиратися додому. Повигружали все. Стоїть. Зараз я зроблю ще декілька фотографій, щоб в мене були. Щоб як вдруг якісь виникнуть питання. Я покажу фотографії, що все на місці, що ми розібрали все тут. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня.